Ви ще не чули про двоповню? Зараз я вам розкажу, бо я вже прочитала і з нетерпінням чекаю продовження. Перша книга з трилогії «Двоповня. Закони Невриди» від Катерини Самойленко. Я кайфую від цього фентезі і взагалі від того, як українські автори всупереч всім обставинам продовжують писати такі шедеври. Чи варто почитати «Закони Невриди»? Моя відповідь однозначно так, обов'язково. Це захоплююча історія про прихований світ, двоє душників, середньовічні закони, рабовласництво, шлюби за розрахунком і трішки кохання, зовсім трішки. Тут постійно щось відбувається. Книга дуже динамічна та неймовірно цікава. Немає такого розділу, щоб можна було спокійно зупинитись, відкласти книгу і лягти спати, бо завтра на роботу. Цю книгу не хочеться випускати з рук. Головні герої не залишать вас байдужими. Кожен з них викликає емоцію. Ріна – єдинодушниця зовнішнього світу. Імпульсивна молода дівчина – майстер сумнівних угод. А в прихованому світі угода – це зовсім не те, до чого звикли ми тут. У спробі втекти від нездорових стосунків та залицяльника, який утримує її проти волі, вона потрапляє в інший світ і, здається, її життя стає ще більш сповненим небезпек та викликів. Ця панянка уособлює в собі волю, хитрість, непокірність. Всупереч їхнім законам вона все ж намагається боротись за справедливість у звичному для неї понятті. Та особисто мені вона схожа на зламану дівчинку з дуже непростим минулим, яке зробило її такою колючкою, як ми бачимо в цій книзі. Лія – двоєдушниця, княжна, господиня вовчого маєтку. Вона уособлення жіночності та ніжності на противагу Ріні. Севастьян – наслідний князь. Він відповідальний за вишкіл субординатів, захист кордонів та боротьбу з хтонями. Це створіння з лімбо, бездушні кровожерливі істоти, які лізуть з тріщини у великій стіні. В нього своя історія і обов'язки. І здається мені, що за черствим полководцем ховається чуйна душа, точніше дві. Івейл, князь Невриди, цікавий персонаж, наміри якого я так і не зрозуміла. Чому він іде на такі ризики заради Ріни? І навіщо йому це все? Корвін, князь клану Круків. І для мене він найцікавіший з усіх чоловічих персонажів. Яким потрібно бути мудрим, щоб здаватися дурним. Цей вислів саме про нього. Мені дуже цікаво, що ж очікує його в другій частині. Натанаїр – скотиняка. Князь зміїного клану, і він скотиняка. Підлий негідник, нарцис, чувак, який не розуміє слова «ні». Всі події в книжці крутяться навколо цих осіб. Є вражаючі епізоди, які наповнюють історію. Особливо мене дуже вразила ініціація, моє серце розривалось. Всі події, герої описані так, що уява бурлить. І найголовніше, немає нудних та довгих описів. Окремо маю зауважити, що оформлена книга прекрасна. Цей кольоровий зріз, Карта Підмісячної імперії. А ще я дізналася, що є саундтрек двоповня. І маю зізнатись щиро, мені дуже захотілося мати срібну підвіску з двоповнею. З нетерпінням чекаю весни та виходу другої частини. Закони Невриди рекомендую. Приєднуйтесь до шанувальників двоповні і будемо разом чекати на продовження. Дякую!